Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. Зараз кінець серпня, і цей час просто чудовий для того, аби привести ваші сформовані рослини до ладу. Тому в сьогоднішньому відео поділимося з вами власним досвідом стрижки формованих рослин. У цьому відео ви дізнаєтесь, які рослини частіше за все обирають для формування топіаріїв. Поділимося з вами практичними порадами, які виникли в нас в процесі роботи. А також ви дізнаєтесь, чи можна якось допомогти рослині після стрижки, адже стрижка – це все-таки стрес. Ну і, звісно, пострижемо кілька рослинок разом. Тому давайте з нами. Ну і не забувайте за вподобайку, коментар та підписку на наш канал. Для формування топіаріїв частіше за все обирають хвойні рослини із дрібною хвоєю або ж листяні із дрібним листом. Чому? По-перше, через те, що дрібний листочок і дрібна хвоя швидше створюють об'єм і якісніше тримають форму. Листяні рослини з великим листом теж можуть використовуватись, але, як правило, їх використовують для великих форм, наприклад, якщо це куля, то для куль великого діаметру або ж для живоплотів. Ще однією перевагою хвойних над листяними є те, що вони є вічно зеленими, і форма має привабливий вигляд навіть взимку. Із листяних рослин, які можуть використовуватись, в першу чергу згадати хочеться самшит вічнозелений, падуб вічнозелений, у нього теж є сорти з невеликим листом і вони теж гарно стрижуться. Або ж бруслина. У нашому випадку це бруслина японська, також можна використати бруслину форчуна. Із власного досвіду хочемо сказати, що для стрижки краще обрати день із похмурою погодою або навіть дощовий день. Тому що при стрижці ви зістрижете частину листя чи хвої, яке було більше направлене до сонця, і оголите ту частину, яка майже не отримувала сонячного проміння, а це може спричинити опіки. В роботі завжди використовуйте якісний, чистий та гострий інструмент. Саме гострий інструмент забезпечить рівні та охайні зрізи. Таким чином рослина буде виглядати більш декоративно, а також менша ймовірність буде того, що через зрізи туди потрапить якась халепа, яка пізніше буде шкодити вашій рослині. Якщо ви стрижете рослину вперше, не зістригайте більше, ніж 1/3 частину зеленої маси. Це може дуже сильно ослабити рослину або вона може навіть і загинути. При стрижці будь-якого живоплоту враховуйте той фактор, що верхня його частина має бути вужча, ніж нижня. Він має злегка розширюватись донизу. Саме така форма забезпечить рівномірне освітлення всієї площини живоплоту, і ви отримаєте рівномірний ріст молодої зеленої маси. Інструмент якісний, чистий та гострий. Погода відповідна. На завтра в нас по прогнозу передають похмуру погоду.
Рослини у нас вже не перша стрижка, тому ми тільки поновлюємо форму. І розпочнемо із лайфхаків. Ми рекомендуємо використовувати воду для того, щоб змочувати леза у воді. І саме в такому стані мокрі леза краще будуть працювати і вам буде легше стригти. По-друге, ми завжди рекомендуємо при собі мати секатор. Тому що дуже часто буває, коли у вас з'являються якісь грубі гілочки, ну, в цьому випадку вони не грубі, вони молоді, вони тільки відросли, але дуже часто буває при стрижці з'являються десь якісь грубі гілочки, які потрібно підрізати. І вам не хочеться йти по додатковий інструмент, і ви починаєте хитрувати і різати ті грубі гілочки ножицями, а це дуже сильно псує лезо. Тому не робіть такого, одразу візьміть із собою секатор. І по-третє, ми рекомендуємо завжди прочісувати рослину при стрижці, для того, щоб повилазили всі ті маленькі гілочки, які ростуть всередину. Таким чином рослина максимально довго зберігатиме форму і не будуть вискакувати так звані антенки. Зараз ми швиденько вистрижемо з вами ці дві кульки, щоб ви могли все побачити.
Після стрижки рекомендуємо гарно пролити рослини водою, також восени внесіть добрива з осіннім складом і рекомендуємо також обробити рослини розчином мегафолу. Він полегшить стан рослин після стрижки.
Насправді ж не існує ніяких обмежень стосовно вибору рослин. Все обмежується тільки вашою уявою та вашими знаннями. Ось, наприклад, у нас тут є сформована велика гарна куля із сосни звичайної сорту ватерері. Це все досягається шляхом стрижки.